20 квітня відзначається День китайської мови. Він був заснований тоді ж, коли і дні інших офіційних мов ООН в 2010 році. З цією пропозицією виступив департамент організацій, які відповідальні за зв'язки з громадськістю. День китайської мови відзначається 20 квітня, і він встановлений на згадку про Цан Цзе, засновника китайської писемності. За легендою, він був придворним істографом міфічного імператора Хуанді і розробив набір піктограм, які згодом стали основою для ієрогліфів. Це дозволило відмовитися від вузликового письма. 20 квітня 1534 року почалася перша експедиція французького дослідника Жака Картьє до Канади. 20 квітня 1656 року у Росії натомість срібних монет з'явилися мідні гроші. У 17 столітті російська держава ще не мала власних золотих і срібних копалень, і для виготовлення російських монет ці матеріали ввозилися з-за кордону. А Росія тоді вела затяжну війну з Річчю Посполитою за приєднання України. І були потрібні величезні суми на утримання армії для продовження війни. 20 квітня 1841 року опубліковано перше в історії літератури детективне оповідання «Вбивство на вулиці Морг» Едгара По. Дійство відбувається в Парижі, де на вулиці вчиняється звіряче вбивство двох жінок, а головним героєм є ексцентричний приватний детектив, який і проводить розслідування. Саме з цього твору прийнято починати відлік розвитку детективного жанру. Далі Едгар По написав ще кілька оповідань в даному жанрі «Таємниця Марі Роже», «Викрадений лист» та інші. У 1865 році вперше оголошено про появу безпечних сірників. Цього дня у 1902 році, по-перше, подружжя Марія та П'єр Кюрі отримали чистий радій. А у Парижі відкрилася виставка сучасного мистецтва, що дала назву стилю арт-нуво. У 1917 році відбувся перший політ першого дирижабля ВМС США ДН-1. 20 квітня 1920 року хокей на льду, чоловічий хокей, увійшов до програми Олімпійських ігор. У 2001 році Китай офіційно виключив гомосексуальність з переліку психічних захворювань. А вперше за всю історію британської поп-музики музикант Пол Маккартні став мільярдером.
429 рік. Цзу Чунцзі, китайський математик і астроном, був придворним астрономом за часів династії Ци. Розробив новий календар Дамін Чі, який був введений в 510 році, вже після його смерті його сином, і застосовувався до 588 року. 20 квітня 1796 року народився Євген Оболенський, російський князь і декабрист. Оболенський був учасником повстання на Сенатській площі, членом Союзу Благоденства, членом Корінної думи і одним з керівників повстання. 20 квітня 1850 року народився Жан-Франсуа Рафаелі, французький живописець і побутописець Парижу. Рафаелі став відомий завдяки своїм жанровим роботам, в яких художник виступає часом як реаліст в зображеннях бідних районів Парижу. Він писав портрети і пейзажі з видом Парижа і його околиць. Цього дня народився і Адольф Гітлер, німецький політичний і військовий діяч, фюрер Німеччини 20 квітня 1889 року, засновник тоталітарної диктатури Третього рейху, центральна фігура і засновник націонал-соціалізму, військовий злочинець всіх часів і народів, рейхканцлер і фюрер Німеччини. Адольф Гітлер є однією з найбільш одіозних фігур світової історії. Він вважається головним організатором Другої світової війни. З його ім'ям пов'язані численні злочини нацистського режиму проти громадян Німеччини та окупованих нею територій, включаючи Голокост. 1961 року народився Костянтин Лавриненко, російський актор театру і кіно, володар призу Каннського кінофестивалю за кращу чоловічу роль.